Дякую. шановний пане президенте шановний пане Володимире, колеги, пані та панове. Після того, як я став прем'єр-міністром Нідерландів минулого року. Я поїхав до Запоріжжя в Україну. То був досвід, який я ніколи не забуду. Я спілкувався з ветеранами. я був у школі ветеранів і побачив руйнівний вплив війни власними очима. Але я побачив сміливість та стійкість. Українських збройних сил та українців три роки вже як ви відстоюєте і вистоюєте всі атаки російського агресора. Ви боретесь за незалежність, за свободу за право формувати ваше власне майбутнє? Люди Нідерландів захоплюються вами за це. Мета першого візиту була чітка зміцнити те, що те розуміння, що Нідерланди підтримують Україну і будуть це робити у майбутньому. Але сьогодні я можу лише повторити це твердження. Україна може розраховувати на нашу непохитну військову, фінансову та політичну підтримку і зараз, і після війни. І це має бути зроблено, і Україна має відновитись. Тож дуже радий бачити усіх вас. і це показує підтримку, що підтримка України залишається потужною та масштабною. Сьогодні починається четвертий рік жахливої війни. і це також початок кінця цієї війни. Останні два жахливі тижні ми мали таку історію. Ніхто не знає, що буде у наступні тижні місяці. Але ми маємо докладати максимальних зусиль, і Нідерланди бачать лише один вихід це справедливий довготривалий мир в Україні та Європі. Це значить, той мир, не лише який завершує усі ці агресивні ворожі дії, а той, який гарантує безпечне майбутнє. Саме тому дуже важливо, щоб Україна була сильною на полі битви, тому що нам потрібен тривалий мир. і. Надалі надзвичайно важливо, щоб наші сили і ваші сили, і голоси наші чули під час переговорів. Нічого про Україну без України, нічого про Європу без Європи. Дякую, пане Володимире, за те, що ви запросили нас на цей саміт. Хочу подякувати усім вам за те, що ви проявляєте свою підтримку. Давайте співпрацювати разом, щоб отримати найкращий можливий результат. Дякую, слава Україні.